Привіт! Зробимо огляд фішок Tesla, про які я не розповів в попередніх відео про Tesla. Тож поїхали. Одна з найулюбленіших моїх фішок, якою я користуюсь щодня, це sharing trip у, куди я планую їхати віддалено. Тобто я сиджу, наприклад, десь там в залі, потім я, я, наприклад, вирішую поїхати кудись в Сан-Франциско, шукаю цю адресу в телефоні, ось, потім, відповідно, натискаю Share, тут я обираю Tesla, і воно по Bluetooth відправляє, тобто машина в гаражі стає, і я коли саджусь в машину, то воно вже прорахувало маршрут з усіма зупинками, де треба зупинитися тощо. Тобто дуже зручно. А, ну, це, ви знаєте, це транспондер, я в якійсь старій серії розповідав. Тобто це для того, щоб їздити на хайвеї безкоштовно або е, платити меншу вартість. Там є switcher, тобто три е, можливості, що, ну, слайдер, де ви можете брати три опції. Ви їдете один, ви їдете в двох машині або в трьох. Для більшості е, платних полос на хайвеях, якщо ви їдете в трьох, то це буде безкоштовно. Якщо вдвох, то там буде знижка або також безкоштовно, в залежності від е, напрямку цього хайвею і популярності. Е, а стосовно мостів, наприклад, Сан-Франциско, Golden Gate Bridge або там Сан-Матео Bridge, там буде або повна вартість, навіть якщо ви втрьох їдете, або часткова вартість, наприклад, там п'ятдесят відсотків може бути знижка. Також ця машина, оскільки це електромобіль, тільки в Каліфорнії є така штука, як безкоштовний проїзд по хайвеям, по платним полосам, навіть якщо ви один їдете в машині. Для цього треба заповнити аплікацію, відправити в ді ем ві, вони вам видадуть е, на протязі двох чи трьох тижнів цю інформацію, пришлють стікери, і по вашому номеру машини буде закріплена інформація про те, що ви як володар Clean Vehicle автомобіля, який, типу, не загрязняє атмосферу, і, відповідно, ви можете безкоштовно їхати. Проте там треба прикласти саме чек, cashier чек на двадцять чотири долари, тобто неможливо платити це онлайн, дуже такий старий підхід, проте ви раз робите, і вам на рік видадуть цю можливість. Після того треба буде в порталі Toll відмітити, що у вас є е, цей сертифікат, його завантажити і все. Далі вже, відповідно, буде інформація, і ви будете безкоштовно їздити по платним полосам, навіть якщо один в машині. Так, погнали далі. Ну, тут ви можете всередині блокувати машину, розблокувати, відкривати передній, задній багажник, порт charging. Тобто це ви, в принципі, все це бачили в оглядах інших автообзорщиків.
Далі. Стосовно, наприклад, кондиціонеру. Наприклад, ви можете затиснути цю кнопку, це щось на кшталт Siri, наприклад, It's too hot inside. І, відповідно, він включить кондьор, знизить температуру. Так само він, він розуміє більшість команд, проте не дуже добре працює. Як його можна виключити, кондиціонер? Можете натиснути тут кнопку, або можете просто затиснути на три секунди тут, і він також виключиться. Які в нас тут є режими? Ось цей є режим, він називається Biodefense Weapon Mode. Тобто, насправді, це режим, де там більше ніж дев'яносто дев'ять точка дев'ять відсотків різноманітних бактерій воно улавлює. І там є HEPA-фільтр, і ще повторний фільтр, я не пам'ятаю який, типу карбоновий якийсь. Ну, коротше, типу, це не просто жарт, це насправді дуже крута система фільтрування та очищення повітря. Ходімо далі. Є така штука в Safety, як називається Joe Mode. Тобто є одна людина, яка якось написала Ілону Маску, ну, в Твіттері про те, що коли він їде в машині з дітьми, які сплять, то було б непогано, якби включити, включити такий мод, і щоб там, наприклад, різноманітні сигнали, вони були не такі гучні. Тобто є тут багато асистентів, коли ви, наприклад, виїжджаєте з полоси, воно вам сигналить і каже, що, типу, поверніться, ви, ну, по типу, починає вас коригувати. Або, наприклад, поворотники. Так ось цю людину звали Джой, і, і в Теслі зробили цей мод. Зараз я вам його продемонструю. Тобто, наприклад, це поворотник без цього моду, а це з цим модом, бачите, набагато десь на п'ятдесят відсотків тихіше. Тобто, доволі прикольно. Знак стоп.
Ні, тут перекрито. Там перекрито.
Це вставити треба, да? Тут перекрито. Все.
Що далі? Ну, стосовно висоти підняття ось цього заднього багажника, тобто ви знаєте, що ви можете регулювати його на будь-яку висоту, і щоб воно запам'ятало положення, на п'ять секунд затиснути цю кнопку. Далі, стосовно екстреного виходу. Якщо розряджається батарея, ось тут ви можете дістати килимок і потягнути за ось цей якби світчер для того, щоб вилізти з машини екстреної ситуації. Також ось ця штука є, мало хто знає, проте вона регулюється по висоті. Тобто можна ще вище, третій підголовник піднімати, опускати. Лише один раз у нас на попередній білій Теслі було таке, що заглючена мультимедіа, і ми перезавантажили шляхом затискання цих двох клавіш десь на десять секунд. Це можна навіть робити, коли ви їдете, але не рекомендується, звісно. Стосовно safety, є така штука, як Pin to Drive і Glove Box Pin. Тобто ви можете встановити пін-код чотирьохзначний і, наприклад, для того, щоб від, відкрити Glove Box, воно затребує цей пін. Таким чином, тільки після цього відкриється. Так само і коли ви захочете їхати. А, що ще? Угу. Так, стосовно відео. Тобто, звісно, ви можете записувати відео, тут є вбудована dashcam, а навіть тут є всередині. Ми ось такий слайдер додатково купили за долар чи два на Амазоні. Так ось, мало хто знає, проте потрібно постійно очищати ці відео, тому що вони не автоматично перезаписуються. Це можна зробити або delete dashcam clips, або повністю відформатувати. І, наприклад, якщо вам потрібно ваші відео, то ми можемо відкрити Glovebox. І ось це, ось це флешка, ось тут, яку можна зняти, цю флешку, і піти. Якщо вам мало місця, ви можете докупити на Tesla Shop там, на один терабайт жорсткий диск і в той же самий роз'єм його підключити. А, і стосовно запису відео, де тут воно? Ось, є можливість поставити on horn, тобто on honk, вірніше. Тобто це означає, що коли ви натиснете е, цей honk, то воно запише. Наприклад, ви їдете і бачите на дорозі ведмедя, ви можете трішки пікнути, і воно запише цей кліп.
В залежності від діаметру диску е, залежить відстань, яку ви можете проїхати на е, повному заряді. Тобто, наприклад, у нас ем, це перформанс-версія, ми можемо проїхати при ідеальних обставинах триста три милі, а Long Range може проїхати триста тридцять. Єдина різниця — це ем, диск, диски, які встановлені. Тобто в нас двадцять перший катки, а в Long Range дев'ятнадцятий. Так ось, наприклад, якщо ви поміняєте на перформанс, зменшите діаметр диску, наприклад, на дев'ятнадцятий, то система все одно буде рахувати, що у вас двадцять перший. Щоб це пофіксити, треба зайти в сервіс, Wheel and Tire, а це так, Wheel and Tire, і тут поміняти на дев'ятнадцятий або двадцятий. І тільки після цього система буде коректно вираховувати відстань, яку ви можете проїхати. Ось у нас зараз сімдесят шість заряд, ви там можете сюди натиснути, побачите двісті двадцять п'ять майлів, ми можемо зараз проїхати при ідеальних обставинах. Проте ви розумієте, що якщо ви будете їхати більше, ніж там шістдесят п'ять майлів, якщо буде там занадто жарко або занадто холодно, то ці цифри будуть змінюватися. Ну, а ще стосовно blind spot, ем, ось такі штуки, ви можете їх, по-перше, робити типу drag and drop, е, і в обидві сторони, тобто це як сліпі зони. Далі, коли ви їдете, наприклад, на хайвеї, і у вас там є обмеження шістдесят п'ять майлів, а ви їдете вісімдесят майлів, ви можете натиснути на іконку шістдесят п'ять, і воно автоматично зменшить е, вашу швидкість до шістдесяти п'яти майлів. Ем, і, відповідно, коли ви змінюєте е, лінії, втискаєте поворотни, поворотники, то воно а, бачить, якби, чи змінили ви полосу, чи ні. Якщо змінили, то тільки тоді воно відключить поворотник. Працює майже ідеально, проте бувають випадки, коли треба а, вручну виключити поворотник, тому що воно не зрозуміло, що ви вже поміняли лінію. Стосовно зарядку, коли ви їдете, наприклад, то вам потрібно зробити precondition battery. Тобто, наприклад, ви зробили, побачили, куди ви хочете поїхати, і вам потрібно буде зробити precondition battery для того, щоб воно підігріло батарею до необхідної температури, і ви швидше змогли заряджатися. Ось цю кнопочку натискаєте, Precondition battery for fast charging. І таким чином, коли ви підійдете, вже зможете набагато швидше заряджати, аніж коли батарея якби не розігріта.
Ну і стосовно швидесенького огляду мобільного додатку. Тобто тут ви можете дистанційно, наприклад, блокувати, розблокувати машину, включати кондиціювання або підігрів машини, відкривати капот або задній багажник. Тобто багато чого насправді можна робити, навіть мелодії змінювати. Коли, наприклад, ваша дружина їде за машиною, ви можете вдома поміняти їй музику з таким чином, або виключити її взагалі. Також live-камера, якщо хтось сидить в машині, то ви не зможете подивитись, це зроблено з точки зору безпеки. Проте, якщо мене б не було в машині, ви б могли тут натиснути з різних ракурсів, подивитись, що відбувається з машиною. Наприклад, ви знаходитесь в іншій країні, можете подивитись, що відбувається. Також тут багато різноманітних опцій, можете дивитись тиск в шинах, ось, відкривати там багажник, там робити гудки, ну, коротше, дуже багато дистанційного керування. Що ще? Ну, відповідно, маршрут ви можете прокладати, дивитись до машини. Наприклад, ми були в торговому центрі, і я забув, де я запаркував машину, тому що дуже велика парковка і великий торговий центр, і завдяки цьому додатку я знайшов, де знаходиться машина. Ну, це майже все. Тобто, якщо що, пишіть.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
Також хотів додати стосовно, як можна зменшити вартість будь-якої Тесли. Перш за все, є такий цікавий сайт, називається Wait for Tesla. Насправді це просто ей пі ай, який бере інформацію з актуального сайту, тобто ви таку ж модель можете знайти на сайті, але тут це набагато зручніше. Тож фішка його в наступному. Ви коли заходите, ви, ви бачите чотири моделі. Наприклад, мене цікавить Model Y. Далі я, наприклад, роблю View як Table, це для того, щоб було зручніше. Мене цікавлять тільки нові Tesla Model Y в Каліфорнії. Я apply filter. І далі я бачу цю табличку з е, моделями. І я що зможу зробити? Я можу відсортувати по дисконту. Тобто, бачите, є дисконт на нову Model Y майже п'ять тисяч доларів. Це Long Range. Давайте подивимось детальніше. Це е, сірий колір з білим інтер'єром. Тобто це там півтори тисячі доларів знижка на білому інтер'єрі. Далі двадцяті диски, це платні, оскільки в Long Range йде, йдуть базово дев'ятнадцять, тобто вони там ще там дві-три тисячі коштують тощо. Тобто загалом дисконт майже чотири з половиною тисячі доларів.
І тут лише шість майлів. Тобто вона абсолютно нова. На цю модель будуть діяти е, всі rebate и, про які трішки пізніше. Якщо ви хочете, ви натискаєте ось сюди, і вас, відповідно, редиректять на сайт. Е, так. Ну, ось тут кнопочка буде ем, Reserve. Ось. І вже inventory з сайту Tesla. Тобто, як бачите, ціна тут повинна бути зі знижкою. Але вам потрібно спочатку залогінитись, ви її побачите. Вона знаходиться в місті Ірвайну. Далі, додатково я залишу лінку на реферальну програму від Віки. Ви додатково на будь-яку модель можете отримати ще п'ятсот доларів знижки з урахуванням цієї знижки. Таким чином, знижка буде п'ять тисяч доларів. Віка отримає там якісь милі, ой, не милі, бонуси, які вона зможе конвертувати або в милі, або в мерч від Тесли. Тож це вже друга знижка. Далі поїхали. Стосовно Federal Tax Credit. Тобто, якщо ви знаходитесь в Штатах, звісно, ви платите на податки. І ось є така табличка Adjusted Gross Income Limitations. Тобто, ви можете отримати вирахування з ваших податків. Якщо ви купляєте в цьому році, а подаєте відповідно податки до, наприклад, там, квітня наступного року, в квітні наступного року за цей рік. І якщо ваш сукупний, совокупний дохід з, ну, якщо дружина і чоловік отримують менше, ніж триста тисяч доларів, вони можуть зааплайтися, якщо подаються як Married Filing Jointly. Відповідно, Head of Household, ліміт двісті двадцять п'ять тисяч, і якщо лише одна людина працює і подає як сингл, то ліміт сто п'ятдесят тисяч. Друга умова – це вам потрібно ці податки в федеральну казну заплатити. Тобто вам потрібно її заплатити, щоб потім з них вирахувати. Наприклад, ви за цей рік заплатили тридцять тисяч доларів податків, ви це вказуєте в декларації в наступному році, в квітні, і вам зроблять rebate сім з половиною тисяч доларів. Тобто, як тільки податкова отримає ваші документи, потім вона вам пришле чек або, відповідно, автоматично на банківський рахунок, який ви вкажете, куди вам перерахувати ці кошти. Тобто, якщо ми подивимось на price, давайте подивимось purchase price, тобто Model Y, наприклад, Long Range коштує п'ятдесят тисяч. Мінус п'ятсот доларів е, знижка по, по реферальній програмі – це п'ятдесят тисяч. дві, три, п'ять тисяч ви можете от, от, окрім, отримати додатково, якщо це вже виготовлена машина, наприклад, демо-версія, не демо-версія, демо-машина, яка в салоні, там також декілька тисяч можна скинути.
Тобто рахуємо, це п'ятдесят тисяч, наприклад, ви там ще знайшли дві тисячі доларів знижки, це сорок вісім. Далі, мінус сім з половиною тисяч від Federal, це, ну, грубо кажучи, давайте округлимо до, до восьми, це вже буде сорок тисяч, Long Range коштує. Далі є така штука, як Clean Vehicle Rebate. Якщо ви знаходитесь в Каліфорнії, то тут є можливість отримати від штату Каліфорнія, в залежності від моделі, від двох до семи з половиною тисяч доларів rebate. Це також залежить від доходу, скільки у вас дохід. Якщо ви дуже мало заробляєте, там ліміти є на цьому сайті, то ви можете навіть підвищений сім з половиною тисяч доларів отримати. Але зазвичай ми її отримали дві тисячі, тож треба розраховувати на цю суму. Тобто від сорока віднімаємо дві тисячі, це буде тридцять вісім тисяч вже ціна. Треба врахувати, що щоб отримати ці дві тисячі, це буде чек. Ви заповнюєте анкету. Зараз, на жаль, дуже довго її розглядають, майже сто п'ятдесят бізнес-днів. Тобто це без вихідних. Тобто вам треба чекати багато місяців. Проте це як безкоштовні гроші, які вам повернуться просто від штату. Там також є певні умови по доходу, тож ви можете прийти і подивитись. Ітого, вже вартість машини наша тридцять вісім тисяч після цього rebate у. Далі є ще rebate и від county. County – це щось на кшталт області. В Україні, наприклад, там Київська, Дніпропетровська область. Тут є Сан-Франциско county, Сан-Матео county, у нас ось ця називається county. І в них в різних county є різні умови. В моїй county є також додатковий rebate на електромобіль. Ось ви можете бачити, є, наприклад, на машини, які на водороді працюють, plug-in hybrid, zero emission motorcycle, навіть на мотоцик-, на мотоцикли можна отримати до тисячі доларів rebate ів. Тобто, бачите, ось такі всі умови. Тут також можна отримати підвищений rebate тощо. Ми отримали три тисячі доларів, тобто ви також заповнюєте анкету, прикладаєте документи по купівлі машини, і це можна отримати лише один раз на одну людину. Тобто один раз на дружину, один раз на чоловіка, якщо це дві різні машини. Якщо одна машина, то на будь-яку людину, хто в, е, влас-, ну, хто власник е, в ді ем ві. Тобто ви коли вказували, вказували при покупці машини, там указували або і чоловік, і дружина власники, або лише чоловік, або лише дружина. Тобто тільки ця людина може отримати при умовах, які вказані на цьому сайті. Тож таким чином вже мінус тридцять вісім тисяч, мінус три тисячі залишається тридцять п'ять тисяч, ви отримаєте нову Теслу в Штатах, в Каліфорнії лише за тридцять п'ять тисяч доларів. Звісно, ще додатково податки. Податки десь десять-дванадцять відсотків на всю суму покупки. Тобто Від п'ятдесяти тисяч ви ще заплатите десь шість тисяч податків. Це різні там fee, але все одно. Тобто, якщо рахувати з податками, ваша машина Model Y обійдеться приблизно в сорок-сорок одну тисячу з урахуванням усіх знижок, з урахуванням усіх таксів. Тож, як на мій погляд, це дуже-дуже е, приємні умови. Також я хотів зазначити, що ці rebate и треба дивитися в залежності від штату. І останній rebate – це від е, електрокомпанії, яка ваша обслуговує ваш будинок. Тому що в неї є різні rate и, і є, наприклад, rate спеціально для тих, в кого є електромобіль. Таким чином, що якщо ви будете заряджати лише в lower, lowest cost, тобто це найнижча вартість з дванадцятої ночі до третьої години ранку, лише двадцять вісім центів за кіловат в Каліфорнії. А ось, як бачите, в пікові дні, наприклад, з четвертої дня до дев'ятої дня п'ятдесят дев'ять центів, тобто два рази більше. Якщо перекалькувати, перерахувати, скільки це двадцять вісім центів перерахування на бензин, з урахуванням вартості це приблизно там два-два двадцять. Якщо б ви платили за галон бензину, а якщо у вас була бензинова машина, тож це, в принципі, доволі вигідно. А якщо є сонячні панелі, то це в п'ять разів вигідніше. То, наприклад, в нашому, в цьому місяці, що у нас це ж вересень, тобто ми отримали рахунок за серпень, за електрику шістсот доларів за будинок. Але через те, що у нас є сонячні панелі, які нагенерували п'ятсот доларів, нам потрібно було сплатити лише сто доларів. Тобто, з урахуванням того, що ми, у нас там працював постійно кондиціонер, і ми проїхали там півтори тисячі майлів на Теслі, тобто заряджали тільки вдома, це нам обійшлось лише безкоштовно або сто доларів за електрику. Але це з урахуванням того, що у нас є ем, сонячні панелі. Ось, є різні електричні компанії, які обслуговують будинки. Деякі електрокомпанії можуть вам навіть прислати чек, наприклад, на вісімсот доларів, на тисячу доларів, тільки через те, що ви купили електромобіль. Ось такі різні програми є в Штатах, є в каунті, є в е, цій країні. Тож, якщо є якісь детальні питання, пишіть, задавайте.